Оце наш чистопородний нубійський цап. Йому тільки 2 роки, але бачите, який він вже великий. Він буде ще більше. Да, копитце? Ну, мой маленький, о, хороший мальчик. Коли вийшла на пенсію, почала шукати собі якесь заняття. Я спілкувалась дуже, читала багато про користь козиного молока, ознайомилася з породами кіз, читала про те, як у Європі, у Америці розвивається козівництво. І мене це зацікавило. Тобто 2 роки я вивчала зоотехнію ветеринарію, перш ніж завести першу козу. Приклад української коротковухої, над якою ми працюємо. Дуже гарне молоко, якості молока. Ну і зовнішнє. Ви бачите, що вони дуже цікаві, короткошерсті, але зроблені на місцевій козі, тобто вони акліматизовані, звикли до нашого клімату, тому мають міцний імунітет і гарне здоров'я. Якщо людина має ім'я, то і господарство повинно мати свою назву. І ми так подумали, подумали, а ми завжди своїх кіз підзиваємо козі, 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 козі. Вони знають це і вони йдуть на цей зов. Ну, назвали домашня ферма Ого-го, козі, козі. А Ого-го, тому що на той час ми мріяли, що у нас буде дуже багато кіз. Козі, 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 козі. Давайте, давайте, йдемо кушать, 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 кушать. Потім ми почали шукати локацію десь у сільській місцевості, придивилися до Новохатського, а вже в 14, ну, жила я на 2 доми, тобто тварини у мене були тут, а я жила ще в Донецьку. Перший час я ще їздила, хлопцям на блокпостах роздавала молочко, сири, а потім вже, ну, коли почалися облави, коли почалися на підвал людей бросати, мені діти чітко сказали, і не сунься сюди, і не їдь, бо ти опинишся в підвалі за твою позицію. Ну, не дивлячись на те, що я російськомовна, я завжди була проукраїнська. Коли почалось повномасштабне, коли підійшли до Новосілки, перший поклик був виїхати, а потім наші хлопці їх зупинили. Наші хлопці їх зупинили, ми так заспокоїлись, і ми трішки загальмували перевезення, тому що потрібно було прийняти у кози, козенята маленькі, ну куди їхати. А дуже загострилась ситуація, вже прийшла отак, от що за горло взялося квітень місяць, почались обстріли саме нашого села. Це вже позабите вокна Забиті як попало. Криша отак от. Це перший приліт, перший був, перший приліт. Це з одного боку, оце будинок, оце сироварня наша була. Криша поїхала, отут уламок великий впав, пробив стелю. Ми вивезли десь, 185 кіз. З них було 90, це дітки цього року народження, декілька молодих кіз, які не народжували, козоматки, 4 цапи-плідники. Перший день, як ми сюди приїхали, ми приїхали 15 травня, а 16 травня вранці ми ж знайшли свого бідончика. Ти у нас умнічка, да, бідончик? Цапик наш. А чому бідончик? Бо я готувалася доїти і кажу сину, готуй бідончик, будемо доїти кіз. А він каже, все, бідончик там готовий лежить. <laughs> Бідончик для молока є. А ми любимо такі давати клички, щоб тварина була самобутня, щоб зразу ти розумієш, про кого йде мова. У нас крім Даш є там, преслідуватель хоче по-російськи, тому що вона завжди за людьми ходить. Там є копиця, у нього збоку відзнака така, як копиця. Кабанчик є, плигає як кабанчик. І ще у нас один хлопчик народився 2 дні тому. Це буде у нас корінець, тому що він завжди укорінюється десь, то у кормушці спить, корінчик він. Основна маса молока йде на випойку козенят, тому що ми дуже уважно і дуже ретельно вирощуємо свій молодняк. По-перше, ми залишаємо собі дуже велику кількість на розвиток, а по-друге, ми пропонуємо іншим купити молодняк. Залишки молока ми пропонуємо, хтось купує. Основна маса молока йде в переробку, це бринза. У нас була така мета, що якщо ми сохранимо стадо, вже не йшла річ про прибуток. Тільки потрібно було, щоб тварини залишилися живі, щоб їх не втратити і працювати далі. Ну, ми, я вважаю, виконали свою задачу.